I'm overdrive, and nothing could bring me down.
Ну що ж, всім привіт, добрий день і дай Боже щастя. Раз ви це дивитесь, значить, ви в пошуках велосипеда. Ну або просто не маєте що робити. І так, мені для одного проекту потрібно було новий велосипед і максимально дешевий. Я дуже багато всього передивився, перелопатив і в великих магазинах був, ну, або вигляду не мають, ну або ціна космос. Це буде такий коротенький огляд. Я не є якимось там блогером, професіоналом чи ще щось. Я взагалі в велосипедах, чесно скажу, дупля не ріжу, але вже що є, то є. І так, ціна в 5650 гривень. Така його була вартість. Так що можете поглянути на це чудо китайського велопрому. Це є Azimut Spark. 29 колеса в ньому стоять, 21 рама, тобто під мій ріст 1,85 м, вагою 83 кг, просто ідеально. Там є різні моделі, але іменно в цій переключателі Shimano, ну принаймні написано, не знаю, можливо, це і правда, ну переключає непогано. Також перекидка також Shimano. І напевно більше від Shimano тут і не знаю, може, нічого й немає, ну але надпис ще вон картинка є. А так, все, Азімут, Азімут. Так, він не є легенький, тому що рама стальна, може, хто візьме алюміній, то буде трошки легше. Але так, мені якби для мужика то нормально, там для дитини, для жінки то трошки буде напряжненько. Так, саме більше, що мені в велосипеді не подобається, це гальма. Вони прості дискові, але, ну, мені здається, трошки погано тормозять. Навіть якщо ви хочете вилетіти через руль, нажавши передній гальма, то у вас шанси дуже маленькі. А так, вилка стальна, ну, до коліс, в принципі, претензій немає ніяких. Це такий протектор, що згодиться і на бездоріжжя, і думаю, по трасі на ньому буде нормально ганяти. Педалі такі металічно-пластмасові, тут обвідок йде з металу, такі трошки якби шипи. Мені вистачає, ну, при бажанні можна замінити, вони не є дорогі. Ну, вони написи Азімут поналіплювали, напевно, де тільки могли. Також тут ручки резинові, досить зручні, великі. Руль металічний повністю, теж такий виглядає потужний, як то кажуть. Переключатель вверх-вниз. Більша половина цього велосипеда регулюється шестигранками. Як на свою ціну, мені здається, це досить класний варіант. 5650, новий велосипед. Ну, вигляд нього класний, нема питань. По якості не знаю. Сідушка, в принципі, м'яка, ну, не знаю, може, на якісь далекі поїздки трошки буде в дупу і натирати, але по парку покататись, то його аж бігом достатньо.
Така досить м'ягенька. Тут є 21 передача в цьому велосипеді, перекидка працює, ну, все добре, було вже настроєно досить класно. Я ще до нього не ліз. Тільки єдине, що тормоза трішки дотягував, бо думав, що може буде краще, але не знаю, поки не помінялось нічого. Ну, також в комплекті були два відбивачі, передній, задній. Ну, сідушка зачіпається на такий от фіксатор. Ну, погодьтесь, що вигляд нього досить непоганий, він аж ніяк не виглядає на 5650 гривень. Ну, як ви вже зрозуміли, відео знімається в лісі, подалі від поганих очей, щоб ніхто мені не мішав. Та й взагалі покататись по такій природі це досить прикольно. В цьому лісі ще можна знімати відео про війну. Тут дуже багато бліндажів є ще з часів Другої світової війни. Та й таке, чи брати той велосипед, чи не брати, то вже вирішувати вам. Моя думка, що він однозначно вартий уваги за такі гроші. Висилали мені його з Одеси, він був досить класно упакований, я так розумію, це заводська упаковка з Китаю. Там все дуже чотенько, ні одної подряпинки не було. Тобто проблем з доставкою взагалі ніяких. Доставка орієнтовно 400 гривень ще до вартості велосипеда. Але все одно нормально. Ну що, я вертаюсь додому цим прекрасним весняним лісом. Так я казав, бліндажів вон ціла купа. Зараз за руку трошки важко знімати, бо я знімаю на камеру, а вона не така і дуже легесенька. Можна добре навернутися. Заради таких коротеньких поїздок на годинку, на дві я собі того велосипеда і залишив, там подивлюся. Якщо не розвалиться, то добре, як розвалиться, ну то так і буде.